Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. В Олександрії триває набір добровольців до штурмових бригад. Зі сцени Світлопільського лунав голос мого народу. В Олександрії триває інформування щодо служби в силових структурах за контрактом. Гвардія наступу у складі прикордонників, поліції та Нацгвардії продовжує набір добровольців до 8 штурмових бригад. Кожна з них буде виконувати свої особливі завдання. Критерії щодо відбору добровольців нам розповіла начальниця Олександрійської районної військової адміністрації.
Національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу» триває. Наразі проводиться роз'яснювальна робота з добровольцями, які виявили бажання вступити до однієї з 8 бригад – Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби.
Кожну гвардію очолює чи буде очолювати командир, який є героєм України, який пройшов війну, знає, як правильно організувати роботу, як правильно виконувати поставлені завдання. Наразі всі бажаючі можуть заповнити Google форму, онлайн-форму і заявити своє бажання стати на захист нашої батьківщини у боротьбі проти ворога.
Після проходження медогляду та психологічних тестувань хлопці та дівчата підпишуть контракт. Далі навчання протягом 2-3 місяців, бойове злагодження з іншими формуваннями. Після виконання поставлених бойових завдань, специфічних для кожної із бригад.
Основна ідея гвардії наступу – це бригади, які будуть працювати в комунікації з Збройними силами України і, скоріше за все, це бригади, які будуть йти на зачистку деокупованих територій, на проведення певних заходів на уже звільнених територій від окупантів.
Основні вимоги до добровольців – це висока вмотивованість, задовільний стан фізичного здоров'я та вік до 55 років.
Залучаються, агітуються, запрошуються в ці гвардії саме патріотично налаштованого населення, ті люди, які добровільно хочуть вступити до лав гвардії Національної гвардії України. Скажу так, що активних громадян і патріотично налаштованих у нас є, і є вже певна кількість людей, які заповнили такі анкети.
Ми запитали, куди звертатись тим, хто виявив бажання проходити службу у бригадах гвардії наступу.
В Олександрії в центрі надання адміністративних послуг у нас працює рекрутинг, працює цілодобово Щодня з 9 ранку до 19 години, включаючи суботу і неділю, можна за посиланням на офіційному сайті Олександрійської військової адміністрації, на Фейсбуці сторінка Олександрійська районна військова адміністрація, є посилання, куди можна в онлайн режимі зайти і зареєструватися в онлайн-анкетах, а також на офіційних сторінках Кіровоградської обласної військової адміністрації.
Голос мого народу лунав зі сцени Палацу культури Світлопільський 14 лютого. Благодійний концерт з такою назвою став дипломною роботою студенток Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Зібрані під час заходу кошти передали координаційному центру волонтерів на потреби Збройних сил України. Пісні минулого та сучасності чула і наша знімальна група.
На сцені Палацу культури Світлопільський 14 лютого лунав «Голос мого народу». Таку назву мав благодійний концерт, який організували випускниці Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв Лариса Майорова, Катерина Ракута, Єлизавета Бурега та Марина Маленька.
Нашою головною задачею це було якраз таки організувати сам цей концерт, сам цей захід. Ну і також нашою якраз таки практичною роботою є диригування. Тобто ми будемо диригувати нашим ансамблем. Ой, складнощів було достатньо. Такі як, наприклад, домовитися навіть за те ж саме, щоб освітлення було на сцені, щоб домовитися, хто принесе мікрофони, щоб домовитися між нами, між дівчатами, хто буде готувати сценарій, а хто буде займатися афішою, хто займеться запрошенням фото та відеозйомки. Тобто було достатньо різноманітних питань, але так як ми всі разом і з нами наші керівники, яким ми дуже вдячні, то все пройшло доволі легко.
Україна співала завжди і в моменти радості, і в часи смутку. Тому глядачі чули як сучасні композиції, так і народні пісні. Прозвучала і одна з всесвітньо відомих різдвяних пісень від українського композитора. Хореографічні колективи своїми виступами підсилили вокальні номери.
Це йде як звіт вокального відділу коледжу культури. Дівчата показують свою роботу, як вони саме працювали, як вони готувалися. А також головне це те, що це благодійний захід. Ми збираємо кошти на ЗСУ, ми донатимо, допомагаємо нашим Збройним силам України.
Усі зібрані кошти передали координаційному центру волонтерів на потреби армії.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!